Громадські пляжі у Одесі продовжують зникати. Манера роздавати узбережжя направо-наліво вже давно стала візитною карткою нашої міської ради. Цього сезону, окрім традиційної забудови Аркадії, підприємці взялися і за Ланжерон, а саме за так звані плити, на яких зростали покоління одеситів. Зараз тут на повну триває будівництво.
Будівельні роботи на бетонних плитах поблизу дельфінарію Немо почалися ще у листопаді минулого року. Власник дельфінарій взяв на себе усі збитки. За планом, на місці бетонних плит повинна з'явитися нова набережна. Директор дельфінарію Олександр Милян обіцяв, що будівництво буде завершено до п'ятнадцятого квітня. Водночас на календарі вже четверте травня. Курортний сезон розпочався чотири дні тому, а завершення робіт не видно навіть на горизонті. Бетонні плити на Ланжероні протягом довгих років були популярним місцем відпочинку одеситів. Адже це єдиний непіщаний пляж на усьому узбережжі. І більше його половини потрапило під так звані плани благоустрою. Відпочивальники за звичкою намагаються пройти до води, але змушені повернути назад.
Я шестьдесят лет ходила туда на тот пляж, и мне, конечно, печально. Я там все время купалась.
Я считаю, что должен быть доступ к морю. Свободный. И три метра а, загораживать море, бетонировать море, это вообще неправильно, это вообще ни, ни для кого. Ни для людей, ни для себя, ни для кого. Пройти через стройку невозможно. Вот. Все строители предупреждены, чтобы никого не пропускать. Безобразие. Костусев должен заняться этим вопросом.
Мер від партії регіонів насправді вже звертав свою увагу на будівництво. Костусев навіть доручив своєму замові Сергію Підгайному перевірити дозвільні документи. Але зробив він це не одразу і лише після зауваження преси. Такий стиль роботи є традиційним для одеського мера. А мета лише одна – зам'яти справу. Постійні відвідувачі пляжу навіть самі зверталися до керівництва міста. Вони добре розуміють, що після побудови набережної вільного доступу до води більше не буде.
Так, значит, я написал Костусеву письмо в отношении этой стройки, и мне ответили экологический отдел, что якобы с первого мая будет доступ э, к этой воде, но я чувствую, я там проверял, никакого доступа там не будет, и эта стройка, это, это безобразие, это нацизм над нашим народом. Он должен написать в отставку из этого пляжа. И кто продает эту землю, надо разобраться.
Это минус для, для, для народа, потому что меньше места, где можно отдохнуть, меньше. Все застраивается, в принципе, да.
И смотрите, ребята, с сорок четвёртого года я купаюсь там. Освободили Одессу. Я при румынах жил в Одессе тридцать восьмого года. И я купаюсь, я вырос на это. И все одесситы, вот, это вот вся канава, все это, центр ходили на этот пляж. Мы тут, можно сказать, родились. Мои дети тут вот, с, вообще с рождения.
Да. И что? Конечно, я понимаю, они благоустраивают, все. Но я понял, что пляжа не будет. Уже пляжа тут не будет.
Протягом зйомки журналісти телекомпанії «Круг» супроводжували охоронців дельфінарію «Немо». Вони активно намагалися перешкодити роботі. Жінка, що назвалася головою Служби безпеки, увесь час запевняла нас, що нова набережна будується для одеситів та значно покращить якість відпочинку. Поміж ділом вона також розповіла про заплановане розширення готелю «Немо». Окрім того, нам було неодноразово сказано, що пляж та підхід до води буде залишено. Проте хочеться запитати, про який пляж йде мова, якщо згідно із проектом до набережної мають підходити яхти та катери. Таке будівництво, звичайно, відбувається не без підтримки з боку влади. Адже одним із фактичних співвласників дельфінарію є Андрій Кисловський, депутат міської ради від Комуністичної партії. Навіть якщо нова набережна стане перлиною одеського узбережжя, ціна її ще один громадський пляж, що забрали у одеситів. Де тепер відпочиватимуть любителі плит, нікого не турбує.